Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді роли пам'ятних монет з нової серії "Ми сильні, ми разом". Це нова серія обігових пам'ятних монет, яка включає монети, присвячені всім областям України. Ці монети вийшли 1 грудня 2025 року. Почалась серія одразу з трьох монет, присвячених Автономній Республіці Крим, Донецькій області та Луганській області. Це перші три області, з яких почалась війна в 2014 році. Роли по 25 монет, вони мають стилізовані зображення. Кримський рол має зображення кримськотатарського орнаменту орнек, на честь якого в 2024 році випускалась монета. Донецький рол вгорі має зображення сонця, що сходить. Це частина прапору Донецької області. Внизу геометричний малюнок, який символізує індустріальну сферу діяльності регіону та видобуток солі. Такий малюнок зустрічається на упаковках кам'яної солі, яку видобували в Донецькій області на підприємстві «Артем Сіль» в мирний час. Зараз місто Соледар, в якому розташоване підприємство, знаходиться під окупацією. Рол, присвячений Луганській області, має зображення українських степів. Переважна більшість Луганської області – це рівнини і степи. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізовану карту України з чітко окресленими адміністративними межами. На мапі виділена область, якій присвячена монета. Це у нас Луганська область. Угорі по колу розміщено напис "Луганська область". Унизу гасло серії "Ми сильні, ми разом". Реверси інших двох монет подібні, відрізняється тільки виділена область і напис назви області вгорі. Донецька область і Автономна Республіка Крим. Аверс монети стандартний, як для обігових монет номіналом 10 гривень. Вгорі малий державний герб України та напис "Україна". По колу розміщено орнамент. Внизу на орнаменті рік карбування монети 2025. По центру монети напис номіналу 10 гривень. І логотип монетного двору Національного банку України праворуч. Це обігові пам'ятні монети, їх тираж по 2 мільйони штук, а тираж таких ролів по 15 тисяч штук. Вартість пам'ятних ролів в онлайн-магазині НБУ була по 458 гривень. Для зберігання цих ролів ми придбали собі ось таку коробочку з зображенням мапи України. Ось такий дерев'яний бокс на замочках. У ньому 27 комірок під роли, виходить дві додаткові запасні комірки. Чудовий бокс, в мене вже є подібний під роли монет ЗСУ.
Як тільки вийшла нова серія монет, одразу захотілось купити новий бокс. Його вартість була 2000 гривень. Кому цікаво, в описі до відео буде посилання на продавця таких боксів. До речі, в плані випуску монет на 2026 рік, на лютий місяць, заплановано випуск наступних ролів, присвячених Херсонській, Запорізькій та Харківській областям. Пізніше в цьому році вийде рол, присвячений Миколаївській, Сумській, Чернігівській, Одеській, Дніпропетровській, Львівській, Житомирській, Тернопільській, Кіровоградській областям. Всього вийде 12 ролів монет за 2026 рік. Попередня серія обігових пам'ятних монет виходила по три види за рік з тиражем 10 мільйонів штук з 2018 по 2025 рік. Цю серію, схоже, випустять за 2 роки. Що ж, на цьому на сьогодні все. Чекаємо виходу нових монет. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А може, дві додаткові комірки в боксі — це Білгородська і Курська область, які повернуться в Україну?